З самого початку часів ангели ведуть вічну боротьбу проти сил темряви і розпусти. Під керівництвом Ради Ангіріс їхня єдність зробила сили світла і справедливості непереможними. Знищать їх! Ауріель, архангел надії. Мальтель, архангел мудрості. І Тераель, архангел долі. Тираель, архангел справедливості. Нумо, підходь. Та Імперіус, архангел доблесті. Бийтеся! Уперед! Зачекай, Імперіусе. Ми повинні перегрупувати наші сили. Зачекати? Перемога вже близько. Ми йдемо далі, брате. Діабло.
Ти готовий битися зі мною сам на сам, Імперіусе?
Гнів робить тебе сильнішим. Але чому ти приховуєш його від своїх братів? Можливо, ти боїшся, що вони побачать тебе таким, який ти є насправді.
Я нічого не боюся. Це була твоя пастка, Діабло. Жалюгідно.
Проте ви всі тут.
Нарешті ми заскочили одного з вищих проявів зла. Поки ми утримуємо його, перевага у війні буде за нами.
Нумо, Імперіусе, помстися мені. Доведи, що ти переміг.
Це несправедливість, брате. Ти не можеш приймати такі рішення сам. Якщо ти вб'єш його, він з часом повернеться. Але якщо ми ув'язнимо його... Проти таких, як він, діє лише одне правило – кров за кров!
Святотатство!
Ось і вся ваша єдність. Нарешті пастка спрацювала.
Ангели, демони. Боюся, що їхній конфлікт незабаром охопить і світ людей. А коли це станеться, яка надія залишиться, якщо навіть гнів ангелів неможливо вгамувати? Дякую тобі, Глітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей ви зараз бачите на екрані. За кадром був Дмитро Ґлітчер. Глітч. Довгого життя і процвітання.